Я підійшов до хвостовика і хочу розповісти трошки, скажімо, це не помилка, не треба. Людину оскорбляти не треба, що це помилка. Ні, це не помилка, зовсім не помилка. В принципі, все добре, все хорошо. Я не хочу обідати людину. Я просто хочу трошки донести до людей смисл оцієї труби, оцієї. Який смисл цієї труби? Так багато роблять і робили давно так багато, і люди просто копірують і роблять. Тільки який смисл цієї труби? Що вона робить? В даному часі вона не робить нічого. Чому? Тому що оця труба робить на розтяження. Тобто, якщо ми візьмемо ось, і вона тягнеться, бачите, у мене шнурок тягнеться. Вона не робить нажаття. Якщо б вона робила б нажаття, тоді смисл був би її. Чому? Тому що труба могла б або туди прогнутися, або наверх прогнутися. От тоді треба було ребро жорсткості, щоб вона не прогибалася, щоб була одна лінія. Тобто, ну так як вона робить на розтяження, смисла в неї поки немає. Ну якщо ви додавите ось сюди отак от стоечку, ось сюди стоечку, зразу починає працювати оця труба. Чому? Тому що ось тут хвостовик починає проходити ось так от в дугу превращатися. І для того, щоб воно типу, хоче превратитися в дугу, буде давити сюди на стойку. Стойка буде давити на цю трубу для того, щоб її видавити. Розумієте? Тоді ось ця стоечка буде також її тримати, робити на розтяження і не дасть видавитися до верху труби. От тоді є смисл. Тобто, як на мою думку, це рішення хороше, але на 50% зроблено. Тобто, якщо додати так стоечку, воно буде тоді почне працювати ця і буде працювати ця. В даний момент працює тільки ось ця і більше нічого. Тому, кому потрібно ворота або будь-що до воріт, будь ласка, звертайтесь в компанію «Novi Vorota» або переходите в коментарі.